Було день народження, ми спекли тобі тортик, подивись, бери в рученьку, бери і ми йдемо. Бери тортик, поділися з братиком, це братик.
Разом візьмемо. Це правильно.
Ось такий там тортик.
П'ятирічний Дамир соромиться телекамери і чужих людей. Тож тортик, який волонтерки однієї з кав'ярень спекли йому на день народження, бере мама. Юлія – дружина військовослужбовця Максима Гоголя. Він загинув минулого літа. Жінка каже, такий жест від небайдужих людей став для неї несподіванкою.
Ви знаєте, коли мені позвонили, це було дуже неймовірно, дуже тепло і м- відчувається підтримка, і це дуже важливо.
Після загибелі коханого, каже Юля, намагається жити, виховувати двох своїх синів і берегти в їхніх серцях пам'ять про татка.
Дамир, в нього такий ще вік, що він, а, він згадує тата, а, і, ем, але він спокійно про це говорить. От, а у старшого сина вік у нього вісім років, то в нього травма. Дуже близькі стосунки були з батьком, і тому ну, для, для них це дуже, для старшого сина він переживає складніше набагато, він розуміє, що відбулося.
Аби подарувати малюкам, в яких рашисти забрали найрідніших людей, хоч часточку радості, волонтерки громадської організації «Дружина воїна» та однієї з місцевих кав'ярень вже три роки поспіль проводять акцію «Подаруй свято дитині героя».
Ми вітаємо діток, батьки яких загиблі, з днем народження, для того, щоб привернути до цього увагу, для того, щоб вони відчули якесь тепло, якого вони, на жаль, вже не доотримують. Ініціатива, ну, і радісна, і водночас дуже сумна, тому що щороку таких дітей стає більше.
Загалом солодкі тортики отримають понад сто двадцять дітей, чиї татусі більше ніколи не відсвяткують з ними дні народження.
Ну, нам важко, а їм це потрібно. Ми дорослі, ми сильні, ми можемо, вміємо якось з цим впоратись, ми мусимо з цим впоратись. А вони ще навіть не знають, як це робити, і вони, ну, власне, так само, як і ми, вони не винні в тому, що так сталося. В них є дитинство, і воно має бути щасливим, як би то не було. І як би це не звучало, але життя продовжується. І ми мусимо жити і пам'ятати, і підтримувати одне одного.
Аби підтримати жінок, які чекають коханих з війни, чи вже, на жаль, не дочекаються, дружина воїна проводить щотижневі зустрічі, бо, кажуть, разом з тими, хто розуміє твій біль і твої сльози, легше змиритися з війною. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.